Вітаю вас на Channel двадцять один Dog у новому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого. Попередній сезон був дуже цікавим. Хочеться згадати аналітику каналу за цей період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. На каналі є сто сімдесят чотири відео, більшість яких це серіалу «Розслідування Мердока». Саме завдяки цьому серіалу збільшилась на каналі кількість підписників і зараз становить станом на третє березня дві тисячі двадцять п'ятого двісті шістдесят дев'ять підписників. Давайте поговоримо про більш детальну аналітику каналу. За триста шістдесят п'ять днів канал отримав сто шістдесят тисяч сімсот дев'яносто п'ять переглядів. І цікаво, що двісті тринадцять підписників. Цікаво, що аудиторія підписників і переглядів почала збільшуватись з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі почала зростати, коли наш канал мав лише сто підписників. Ну і ви можете це бачити, бачити по статистиці. По статистиці. Але існує одна таке, існує одна така відмінність, яка, на жаль, існує у багатьох YouTube каналів, що більшість глядачів переглядають не підписані. Це більш дев'яносто відсотків. І лише дев'ять відсотків це підписані користувачі. Ну, тут по статі зрозуміло, що більшість шістдесят відсотків, тобто більше половина це жінки переглядають, менше половини чоловіки, не вказано користувачем. Ну, а стосовно віку, тут можна сказати, що два відсотки, нуль цілих два десятих відсотка це підлітки від тринадцяти до сімнадцяти років, з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років це молодь три і шість відсотка, ну, двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років це тринадцять відсотків. Ну, а найбільше, бачите, з сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох років це тридцять два відсотки переглядають. І, звісно, з України це найбільше, ну а потім ідуть вже інші, вже інші країни. Ну що ж, така була статистика каналу. Ну, хочеться тепер поговорити стосовно нових проєктів. В минулому році Ми транслювали серіал «Розслідування Мердока», тільки один проєкт. А, ну, в цьому році у нас передбачається поки що два таких проєкти. Перший – це «Доктор». Перший проєкт – це Пуаро Агати Крісті, який буде з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на каналі. Ну, звісно, якщо ви не встигли подивитись, ви можете потім подивитись запис, але викладатиметься буде о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. А також Deal or No Deal, ігрове, ігрове шоу. Ну, це буде гра, яка записана заздалегідь, буде викладатись щопонеділка. Ну, на цьому тижні з понеділка по п'ятницю. Ну, а потім вже подивимось, які, які нові проекти, які нові проекти викладати, то будемо дивитись вже по тому, як будуть дивитись ці проекти. Ну, хоча в планах є також комісар Рекс, але поки що це в планах, в довгострокових планах, можна так сказати, можливо, після Пуаро зможемо викласти тоді комісар Рекс, якщо вам буде цікаво. Також невеличкі відеоролики, от, наприклад, і такі як Доктор Хто, повну, повну серію ми вкладати, на жаль, не зможемо, але невеличкі відеоролики теж можуть, можуть бути. Ось, ось така, ось такі новини стосовно нового сезону. Сподіваємось, цей сезон буде дуже цікавим. Ну і бажаємо всього найкращого і до зустрічі у нових подкастах.